Luther! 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 Er hat die Bibel übersetzt, sich Papst und Kaiser widersetzt. Dafür wird er vom Volk geschätzt, mit Gottes Wort in seinem Herz.
У цьому відео студенти богослов'я з Тюбінгена оспівують репом Мартіна Лютера, жартівливо називаючи його босом з Віттенберга. Рівно п'ятсот років тому, тридцять першого жовтня тисяча п'ятсот сімнадцятого року, Лютер прибив до дверей собору у Віттенберзі свої дев'яносто п'ять тез. У них він, зокрема, критикує торгівлю індульгенціями, відпущення гріхів за гроші та перетворення страху людей перед пеклом у бізнес. Мартін Лютер також переклав Біблію німецькою мовою. Таким чином, святе писання стало доступним і для звичайних вірян. Багато хто навчився читати саме завдяки Біблії. В подальшому протестанти відкололись від католиків, створивши нову церкву. Вони більше не визнавали владу папи в Римі. Це призвело до битв за владу та воєн у Європі упродовж багатьох століть. Протестантський рух перетворився на щось більше за релігію, і його наслідки відчуваються донині.
Das, was als eine Debatte, eine Auseinandersetzung über die Freiheit des Christenmenschen, die Bekenntnisfreiheit des Christenmenschen begonnen hat, das wird inzwischen weit darüber hinaus gedacht als Freiheit von Zwang und Unterdrückung oder, wie ich sage, als Freiheit zu Verantwortung.
Те, що розпочалося як дискусія, суперечка через свободу християн, свободу віросповідання християн, перейшло у боротьбу за звільнення від примусу та пригнічення або, як я кажу, у свободу відповідальності.
Кожен четвертий німець сьогодні є членом лютеранської церкви. Більшість протестантів мешкають, однак, у інших частинах світу. В Африці сто шістдесят мільйонів, в Азії більше шістдесяти двох мільйонів, загалом у Європі майже сто вісімнадцять мільйонів осіб, у Північній Америці сто сімдесят два мільйони, у Латинській Америці шістдесят один мільйон протестантів. У День Реформації протестанти в усьому світі святкують спадщину Мартіна Лютера.
Luther, man machte dir echt Druck, doch hättest du geschwiegen, dann sähe die Welt heute anders aus. Luther, ohne die fünfundneunzig Thesen hätt's die Punchline nie gegeben. Hier stehe ich und kann nicht anders. Luther.